У селі Хмелівка Богородчанського району відкрили меморіальну анотаційну дошку місцевому краєзнавцю та меценату, а також громадському діячеві Євгену Паранюку. Мешкаючи в Америці, він продовжував опікуватися справою всього свого життя – книгами, даруючи їх бібліотекам, школам та вишам. Також тут вперше вручили обласну краєзнавчу премію його імені. Деталі у сюжеті кореспондентів Галичини.
На Прикарпатті започаткували ще одну добру традицію пошанування пам'яті українських меценатів. У день народження Євгена Паранюка в його рідному селі Хмелівка Богородчанського району відкрили анотаційну дошку на будівлі місцевої школи, де він свого часу навчався. Проживши більшу частину свого життя у Сполучених Штатах Америки, меценат продовжував в силу своїх можливостей опікуватися українською культурою. Євген Паранюк неодноразово відвідував рідний край щедрою гуманітарною допомогою, зокрема для національної освіти.
Він книжками насичував світ. Бібліотека іноземної літератури у Франківську, бібліотека районну, бібліотека Хмелівська, сільська бібліотека, бібліотека першої школи, бібліотека другої школи. Він посилав, він цим жив, він на книжках спав, книжками укривався, і книжку читав.
Після смерті частину своїх скромних фінансів він заповів використати на розвиток краєзнавства. Його рідні, сестра Палагна Паранюк та племінниця Любов Лапчак, зініціювали заснування щорічної краєзнавчої премії для поважних краєзнавців, які все своє життя активно працювали на ниві дослідження минувшини. Цьогоріч, двадцять сьомого червня, у річницю з дня народження мецената, в приміщенні Хмелівської сільської школи відбулася церемонія вручення премії імені Євгена Паранюка. Першими лауреатами цієї краєзнавчої премії стали Петро Арсенич, Тетяна Фіголь та краєзнавець зі Львова Роман Коритко. Вони отримали дипломи лауреатів з рук голови обласної організації спілки краєзнавців України та пам'ятні подарунки від родини Євгена Паранюка.
Ідея цієї премії була в тому, щоб відзначати тих краєзнавців, тих людей, які найбільше, так би мовити, присвятили своє життя краєзнавству та найбільш поважним таким знаменитим людям.
Сам Євген Паранюк є автором та співавтором восьми краєзнавчих книжок, одна з яких повністю присвячена рідному селу Хмелівка, низки нарисів та статей. У відділах літератури іноземними мовами, краєзнавчих і мистецтвознавчих видань Івано-Франківської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Франка зберігаються книжки і музичні платівки з приватної колекції Євгена Паранюка. Загальне число експонатів його колекції становить понад дев'ятсот видань.